Саме баскетбол містить велику кількість спеціальних прийомів і дій, які роблять гру захоплюючою та непередбачуваною. Приємно, що такий вид спорту розвивається в Українці, а нові спортивні майданчики на міській набережній стали центром видовищних поєдинків, як, наприклад, двадцять четвертого травня. У ході групового етапу регіонального кубку Ліги монстрів сімнадцятого кубку Корочкіна в Українці зібралося вісім команд. Після жеребкування у групі А змагалися Хижаки Глеваха, Маріам Київ, Вікінги Васильків, Лісовики Ірпінь, а в групі Б Біла Церква, Еф Ве Те Київ, Ньюстар Новосілки та команда з Українки. Всі поєдинки проходили в напруженій боротьбі.
Забери, забери, забери! Забери, Серж! Своим, своим!
Здорово! Настрой боевой, конечно. Все настроены, да, и хорошо поиграть. И люди, в принципе, сюда, те, которые здесь уже участвовали, едут с удовольствием. Видя, как бы, какие у нас, ну, особенно в прошлом году, кто был, уже новые площадки, весь антураж вокруг и все остальное. Вот. Ну и выиграть кубок стремятся, конечно, все.
Глядачі стали свідками злагоджених та результативних командних ігор. Спортсмени протиставляли майстерності та технічності величезну самовіддачу та швидкість. І завдяки блискавичним контратакам рухались до перемоги.
Команды наполнены хорошими игроками, которые любят баскетбол и которые хорошо играют в баскетбол. И, в общем-то, я наблюдаю, а профессионалы, они лишних движений в игре не делают. Продуманно, организованно и точно в конечном итоге.
Там, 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 там. Давай, давай, давай! Тёма. Сколько осталось?
две ноль пять.
Еще добивай! Хорош!
Есть, есть, Игорь, один, один. Отдай, дай, дай.
Да.
Да.
Рука, рука. Вот, под кольцом!
Снимай, снимай. Назад, назад. Чей это игрок?
На баскетбольних майданчиках було справді гаряче. Кожен хотів продемонструвати власну майстерність, і боротьба йшла до останньої секунди.
Стой, стой, стой!
За результатами яскравого баскетбольного турніру, що відбувся в Українці, до фіналу вийшли команди «Маріам», «Хижаки», а також «Біла Церква» та «Українка».
Бежим, бежим! Жень!
Скажіть, як вам сьогоднішня гра?
М, В принципе, дали бой нам ребята, как и хижаки, так и последние, вот то, что мы играли. Проигрывали, но выиграли.
Що допомогло виграти?
М, Мы ехали только за победой, поэтому не, не могу сказать, что-то именно нам помогло. Я думаю, вся команда старалась, и за счет этого мы выиграли.
Фінал регіонального кубку Ліги монстрів сімнадцятого кубку Корочкіна відбудеться тридцять першого травня на баскетбольних майданчиках міської набережної Українки.
До конца, Сереж, до конца, Сереж!
Я как организатор, как человек, который любит баскетбол и который я знаю, что тут будет, как проходить, приглашаю всех жителей Украинки. Здесь будет интересное зрелище, интересное действие. Прийти, э, посмотреть, это будет не зря потраченное время.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.